Всім привіт! Мої вітання вам, шановні восьмикласники. З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Сьогодні ми будемо завершувати розв'язування завдань на тему квадратні корені, арифметичний квадратний корінь. Ну і, безумовно, ви розумієте, що завдання вже будуть такі достатнього і високого рівня складності. Але якщо кожен з вас рухається зі мною поступово, невеличкими кроками, то більшість цих завдань буде зрозуміло, вам буде зрозуміло. Добре. Подивимось на завдання, яке перед вами. Що ми бачимо в першому? Х плюс 6 в квадраті дорівнює 0. Задаємо собі питання, яке число в квадраті дорівнює 0? Ви підказуєте мені? 0, 0 в квадраті дорівнює 0. Це означає, що вираз, який записаний під знаком квадрата, х плюс 6 дорівнює 0. І тепер нам вкрай легко знайти, що х дорівнює мінус 6. Такими міркуваннями треба пройтися по кожному з цих завдань. Пам'ятаєте, що обернена дія до степеня, до квадрата – це корінь квадрату. Тобто, щоб знайти число, квадрат якого дорівнює 9, треба 9 витягти з-під знака квадратного кореня, якщо витягається. Якщо не витягається, нехай сидить собі там. Як завжди, я закликаю вас спочатку попрацювати самостійно, щоб ви могли виявити проблемні моменти, які у вас тут в темі можуть бути. Добре, поставте відео на паузу і попрацюйте трохи. Продовжимо. В другому х плюс 6 в квадраті дорівнює 9. Яке число в квадраті дорівнює 9? Всі підказали 3, 3 в квадраті дорівнює 9. А всі пригадали, що мінус 3 в квадраті теж дорівнює 9. Тоді у нас це рівняння буде мати два варіанти. Х плюс 6 дорівнює 3 або х плюс 6 дорівнює мінус 3. Перенесемо 6 вправо з мінусом і буде 3 мінус 6 мінус 3, або мінус 3 мінус 6 – це мінус 9. Рівняння має два корені 2. Третє. Х плюс 6 в квадраті дорівнює 3.
не підберемо таке число, яке в квадраті дорівнює 3. Але у нас є чарівний квадратний корінь, і ми запишемо, що х плюс 6 дорівнює корінь квадратний з 3, або х плюс 6 дорівнює мінус корінь квадратний з 3. Залишається перенести 6 вправо з мінусом, і буде два кореня, дві відповіді. Х дорівнює мінус 6 плюс 3 і х дорівнює мінус 6 мінус 3. Рівняння розв'язане. Четверте. 7х плюс 6 в квадраті дорівнює 5. Ми з вами розуміємо, що 7х плюс 6 може дорівнювати корінь з 5 або мінус корінь з 5. Перенесемо 6 вправо з мінусом і поділимо на множник біля х 7. Корінь квадратний з 5 мінус 6 ділене на 7, перший розв'язок, і другий мінус корінь з 5 мінус 6 поділене на 7. Ну і що? Скажете, це важкі рівняння? Ні, тільки трошечки-трошечки треба думати, міркувати, задавати собі питання. І все добре. Наступне завдання. Що ми бачимо? Ми бачимо корінь під коренем, корінь під коренем. Ну, я думаю, кожен із вас колись роздівав капустку, так? Знімали листочки з неї, верхні, тоді ще нижні, ще можна зняти, ще нижні листочки. Точно так же і тут ми будемо відкривати підкореневий вираз піднесенням до квадрата, дією, яка обернена до кореня. Корінь квадратний і квадрат взаємно обернені дії. Значить, для того, щоб нам позбавитися оцього зовнішнього кореня, зняти листочок цей кореня, треба піднести до квадрата праву і ліву частину. І тоді 3 плюс корінь квадратний 2 плюс х дорівнює 4 в квадраті, 16. Оцей зовнішній корінь в квадраті зник. Тепер ми заберемо 3, перенесемо вправо з мінусом. Залишається корінь квадратний 2 плюс х дорівнює 13. І ще раз піднесемо обидві частини до квадрата. У нас виходить 2х, 2 плюс х дорівнює 13 в квадраті. Ну і перенесемо 2 вправо з мінусом. Х дорівнює 167. На перший погляд виглядає страшно. Якщо ми сміливі і не лякаємося, а починаємо думати, міркувати, аналізувати, то, в принципі, ніякого страху.
Ну, той, хто сміливий, рекомендую спочатку самостійно виконати останні два рівняння. Ну, а хто так ще трошечки сумнівається, давайте разом зі мною. Друге. Зовнішній корінь, значить, підносимо в квадрат. Так, 2 плюс корінь квадратний, ну і той підкореневий вираз, дорівнює справа 3 в квадраті, 9. 2 переносимо з мінусом, то буде тут корінь з оцього дорівнює 9 мінус 2, 7. Знову підносимо до квадрату, буде підкореневий вираз 3 плюс корінь з х, а справа 7 в квадраті 49. 3 переносимо з мінусом 49, мінус 3 – це 46. І останній раз підносимо до квадрата. Тут буде х, а справа буде 46 помножити на 46, 2116. Ну і третє. Перший раз підносимо до квадрата. Тут переписали підкореневий вираз, а тут 2 в квадраті 4. 4, значить, оцей від'ємник дорівнює 4 мінус 4, 0. Підносимо до квадрата. Підкореневий вираз теж дорівнює 0. І переносимо 10 вправо, змінюючи знак. Корінь з х дорівнює мінус 10. Ну, ми знаємо, що такого бути не може. Так? Корінь з х у нас невід'ємне число. Отже, відповідь рівняння розв'язків немає. Все. Ідемо далі. При яких значеннях а і b має зміст вираз? Ми з вами говорили багато разів, що підкореневий вираз невід'ємний. Тож вам треба поміркувати, які мають бути множники отам під коренем, щоб весь підкореневий вираз був невід'ємний. І знову я рекомендую всім, без виключення, поміркувати спочатку. Так, ну давайте думати. Під коренем а помножити на b. Воно буде невід'ємне, якщо обидва числа додатні. Згодні? А помножити на b, додатнє помножити на додатнє буде додатнє. Можна, щоб вони обидва були від'ємні, тому що при перемноженні мінус все одно зникне. Можна, щоб одне з них було нулем, а друге тоді яке завгодно. Яке завгодно. Тож, якщо А дорівнює нулю, то Б будь-яке. Якщо Б дорівнює 0, то А будь-яке. Ось ми з вами перебрали всі варіанти. В другому Якщо А від'ємне, а Б додатнє, тобто протилежні знаки, тоді у нас мінус ось тут і мінус всередині А знищуть один одного. Можна навпаки А додатнє, Б від'ємне, тоді оцей мінус і мінус всередині Б друг дружку знищуть. Може якесь з цих чисел або А, або Б бути нулем, тоді все буде, весь добуток буде дорівнювати 0, і 0 під коренем бути може. Ну, таким чином, або А0, Б будь-яке, або Б0, А будь-яке. В третьому b квадрат, тобто b може бути будь-яким числом, а може бути лише невід'ємним. Лише невід'ємним, щоб мінуса не виникло під квадратним коренем. В четвертому а квадрат і b квадрат, тож, безумовно, будь-які числа можуть бути і замість а, і замість b. Квадрат приховає мінус, і все буде добре. В п'ятому а квадрат воно невід'ємне, а значить, якщо а дорівнює 0, тоді весь добуток буде 0 і b дозволено будь-яке число. А якщо а будь-яке, тоді b має бути недодатнім, щоб приховався оцей мінус. Значить, при b менше або дорівнює 0, а дозволено бути будь-якому числу. Ось так. Наступне завдання. Доведіть, що не існує такого значення х, при якому має зміст вираз. Це про те, що нам треба показати, що під знаком квадратного кореня стоїть від'ємний вираз. І ніяк ми не зможемо знайти таке значення для х, щоб цей вираз був невід'ємним. Подумайте, як це можна зробити, побачите тут формулу скороченого множення. І так, якщо ми погрупуємо доданки так, щоб застосувати формулу скороченого множення, і винесемо мінус за дужки, так, щоб х квадрат був додатнім, далі мінус 6х – це подвоєний х на 3, а тут плюс 3 в квадраті. Це формула. У нас було мінус 12, а тепер мінус 9, значить, ще мінус 3 припишемо. Тоді оце по формулі збираємо х мінус 3 в квадраті, перед дужками мінус і тут мінус. І подивіться, що ми маємо. Х мінус 3 в квадраті, воно не буде від'ємним.
Ні в якому разі. Нулем може бути, а від'ємним ні, бо квадрат заховає мінус. А перед ним мінус. Значить, оцей перший буде з мінусом, а до нього ще додати мінус 3. Тобто, як би ми не крутили іксом, ну, числом замість х, все одно підкореневий вираз буде від'ємним при будь-яких значеннях х. А значить, вираз, той, що нам дали, не має змісту. Ну ось, і що треба було довести. Розв'яжіть рівняння. І знову ж таки, на перший погляд, вони здаються складними, але в основному розв'язуються вони за допомогою міркувань, що дозволено, що ви бачите, що може бути. Тому поміркуйте, зупиніть відео, роздивіться їх, не лякаючись, і поміркуйте. Давайте разом зі мною. Написано, корінь квадратний з х дорівнює мінус х, а ми знаємо, що отут може бути тільки невід'ємне число. І під коренем має бути невід'ємне число. Тобто єдине, що нам тут підходить, це 0. Під коренем більше або дорівнює 0, мінус х більше або дорівнює 0 і х дорівнює х квадрат. Тобто тільки 0, тільки 0 нам підходить. Все. Ну, оце дужка показує, що воно все має виконуватися одночасно. Система одночасно. В другому. В другому, подивіться, ми бачимо, сума дорівнює 0. Сума яких чисел дорівнює 0? Або протилежних, а корені у нас не можуть бути від'ємними, так? Значить, тільки 0 плюс 0 дорівнює 0. І виходить, що оцей корінь має дорівнювати 0, і оцей корінь має дорівнювати 0. Так, що ми тут написали? Перший доданок 0 і другий доданок 0. Так? І підкореневі вирази х більше або дорівнює 0, і х мінус 1 більше або дорівнює 0. І що тут виходить? І виходить, що ми не можемо підібрати такого числа, щоб одночасно підкореневі вирази дорівнювали 0. Не може х дорівнювати одночасно і 0, і одиниця. Ну як? Ніяк. В третьому знову ми бачимо суму двох невід'ємних чисел, що дорівнює 0. Значить, 0 плюс 0 тільки так може бути. Або не або, а і тут, і тут 0. Подумаємо, яке число підходить, щоб це справджувалось. Безумовно, це число 1. Четверте. Знову бачимо, сума двох невід'ємних чисел дорівнює 0. Знову ми маємо 0 плюс 0. Випишемо оце 0 і оце 0. Давайте думати, які сюди підходять числа, Так, х в квадраті мінус 4 дорівнює 0. Або 2, 2 2, 4 мінус 4, 0. Давайте сюди поставимо. Буде тут 0? Ні, не буде. А ще мінус 2 можна піднести до квадрата, то буде 4. 4 мінус 4 – 0. Отут давайте перевіримо. Мінус 2 в квадраті – це 4, плюс 2 помножити на мінус 2. Ура! Підходить, підходить. Тож 4 мінус 4 – 0. Єдине число, яке задовольняє цю нашу з вами умову, це число мінус 2. Що тут написано? Тут написано, що одночасно, оця дужка фігурна, має виконуватись умова х або 0, або мінус 2 для першого, а для другого х або 2, або мінус 2. Сходиться тільки мінус 2. Ну, не знаю, може вам складно, так здається. Значить, запам'ятовуйте, дужка фігурна, ось ця я пальцем показую, і все одночасно. Виконуються всі умови одночасно. А отака дужечка пряменька або-або. Або це, або це. Для першого, для другого або це, або це. Ну, тут достатньо і міркувань, ми і тут можемо підібрати без оцих складних записів. П'яте. Що маємо? Маємо добуток. Множник, множник і добуток дорівнює 0. Значить, або цей множник дорівнює 0, або цей множник дорівнює 0. Записали. Або х дорівнює 1, тоді тут 0, або х дорівнює мінус 1, тоді тут 0. За умовою х плюс 1 має бути більше або дорівнює 0, тобто х має перевищувати мінус одиницю. Все це сходиться у нас, тобто у нас може бути і мінус 1, і 1, або мінус 1, або 1. Шосте. Добуток х плюс 1 і корінь х мінус 1. Х плюс 1 може бути нулем, і це може бути нулем. Або, або. Тоді добуток буде дорівнювати нулю. Запишемо або мінус 1 звідси, або 1 звідси. Але тут х має бути більше або дорівнює 1, тобто мінус 1 сюди поставити не маємо права. Тоді відповідь тільки одиниця. Тут буде 1 плюс 1 – 2, а тут буде 1 мінус 1 – 0. 2 помножити на 0 все одно буде 0, а мінус сюди підставляти не можна, мінус 1. Ось і все. Простими міркуваннями такі, на перший погляд, складні рівняння розв'язуються. І останнє сьогодні завдання, завдання з зірочкою, завдання з параметром, і я обов'язково хочу вам про них розказати і показати, щоб ви розуміли, що не такі вони страшні, оті параметри. Поміркуйте, подумайте, тоді разом зі мною розберемо.
Що ми бачимо? Тільки що ми говорили, так, ми бачимо добуток, який дорівнює нулю. Або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Давайте міркувати, якщо а дорівнює нулю, так, то х має бути більше за одиницю, правда? Більше або дорівнює одиниці. Обов'язкова умова. А якщо цей множник дорівнює 0, то х строго дорівнює 1, так? А а може бути яким завгодно, крім нуля. Все. Все. Ми розв'язали рівняння для кожного значення параметра а. Ми перебрали всі значення а, при яких взагалі можливо міркування. Друге. У нас добуток всередині кореня. Значить, обидва з цих множників, ну, добуток має бути більше або дорівнює 0. Коли а дорівнює 1, тут буде 0, х може бути будь-яким числом. 0 помножити на будь-яке число буде 0. А якщо а не дорівнює 1, тоді х має бути нулем, інакше нічого не вийде. Третє. А помножити на корінь квадратний х мінус 1 дорівнює а. Давайте подумаємо, якщо а дорівнює 0, то 0 помножити на все, що завгодно, дорівнює 0. Це буде вірно, але накладається умова на х мінус 1. Х більше або дорівнює 1. Якщо а не дорівнює 0, то х має дорівнювати 2. Чому 2? Щоб цей множник став одиничкою. 2 мінус 1 – 1, а помножити на 1 дорівнює а. Ось і все. В четвертому х мінус 2 дорівнює а. Однозначно а має бути більше або дорівнює 0. І якщо воно менше нуля, то взагалі немає сенсу розглядати рівняння. Рівняння розв'язків немає. Коли а більше або дорівнює 0, тоді підкореневий вираз х мінус 2 дорівнює а квадрат, а значить х дорівнює а квадрат плюс 2. Все, рівняння розв'язані, і ви впевнилися, що не такі вони вже і складні. Просто міркування, уважність і міркування.
Ми з вами завершили параграф під назвою «Квадратні корені, арифметичний квадратний корінь». І вам залишається потренуватися на вправах, номери яких прописані на екрані, одна з них із зірочкою. Безумовно, я не наполягаю на високому рівні, обирайте свій рівень складності, працюйте, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!